У Хмельницькому водіїв двоколісного транспорту навчають правилам дорожнього руху і не лише. Днями стартували уроки у першій школі велосипедистів. Організували заняття силами представників соціальної ініціативи «Хтось не зробить» та громадської організації «Критична маса».
Оскільки ми помітили велику проблему, що велосипедисти у місті збільшуються, але, на жаль, багато хто з них не знає правил дорожнього руху, не знає, як обрати правильно велосипед, не знає, як за ним доглядати.
Курс лекцій та практичних занять розрахований на шість уроків. За парти сіли дорослі та малі велосипедисти із різним досвідом кермування ровером і навіть ті, хто лише планує його придбати. У сім'ї Литвин велосипед чи не головний транспорт. Користуються ним у побуті та відпочинку. Восьмирічний Тимофій уже добре засвоїв деякі правила руху.
Це треба показувати, коли людина на велосипеді повертає направо. А коли наліво, то треба показувати цей знак «рука наліво». А, а коли стоп, треба руку піднімати вгору.
Прийшов на уроки, аби поповнити знання.
Треба цього навчитися, щоб виконувати правильні е, рішення, коли їздять машини, коли нема тротуару, а треба їхати по дорозі. І це треба все знати, а на цій школі велосипедистів можна це все дізнатися.
Поруч з Тимофієм за одну парту сіла і мама Анна.
Ми гарно вміємо їздити добре, але як поводитися, коли великий потік і перехрестя і все таке, тим більше тут будуть навчати надавати першу медичну допомогу, то вважаю, що це є цікаво.
Перший урок присвятили вивченню типів велосипедів. Загалом лекції та практичні заняття охоплять різноманітні теми.
Як правильно обрати велосипед, як його налаштувати, як підготувати до виїзду, як, яку форму вдягати, яку, який одяг, бо повсякденний одяг не дуже підходить до їзди на велосипеді. Як правильно гальмувати, як дотримуватись швидкості, дистанції, інтервалу руху.
Викладачами у школі, окрім велоактивістів, стануть поліцейські та представники Червоного Хреста. Практичні заняття відбуватимуться і вдень, і в темну пору доби. Уроки проводять щовівторка та четверга о вісімнадцятій тридцять у приміщенні благодійного фонду «Карітас». Приходити на заняття можуть усі бажаючі.